У будинку офіцерів вручили свідоцтва діючим і колишнім військовослужбовцям, які пройшли курси перепідготовки в рамках спільного проекту Міністерства оборони України і ОБСЄ. На базі Бердичівської філії Міжрегіональної академії управління персоналом слухачі оволоділи спеціальністю обліковець. Вінницьким міжрегіональним центром соціальної адаптації здійснено вже перепідготовку 920 осіб у 12 регіонах України. Це, вважає його директор Юрій Московчук, є важливою складовою державної програми розвитку Збройних сил України.
Так трапилось, що міжрегіональний центр працював в основному у військових частинах повітряних сил. Ми працювали в Одесі, Івано-Франківській, зараз працюємо в Кіровограді, в Житомирі і часто проїжджали біля Бердичева. І коли питали з департаменту адаптації, як справа з проведенням подібних заходів в Бердичеві, нам сказали, ніхто не проводить. Ми звернулися до наших військовослужбовців, хто знає, є такий Новосад Володимир Ілліч, який сказав, що є в будинку офіцерів прекрасні люди, які вам видадуть всю інформацію і допоможуть вам довести до керівного складу. Так ми заїхали в будинок офіцерів. Так сталося, що Юрій Іванович і Неля Володимирівна сказала, що вони готові співпрацювати. Ми підійшли до командира військової частини, переговорили, є потреба, є кількість військовослужбовців, побували в військкоматі, дійсно є велика така потреба, і запропонували вибрати кілька спеціальностей для проведення перенавчання. Тому так трапилося, що центр існує 2 роки, але в Бердичеві перший раз.
Слухачі курсів сподіваються, що отримані знання допоможуть їм працевлаштуватися. Перепідготовку оцінюють добре.
Гарне технічне обслуговування було, комп'ютери нам дуже гарно дали знання викладачі. Дуже добре організовані були ці курси, і от наскільки я зрозуміла, що ці курси треба, щоб були і продовжувалися, і продовжувалися, тому що людей є багато, які хочуть перенавчатися.
Перевчитися у Бердичеві хоче ще 60 військовослужбовців, але ОБСЄ не може фінансувати програму соціальної адаптації, тому залишається сподіватися на державні кошти.
Це є нашим державним завданням, це є елементом державної політики, і ми зробимо все, що від нас залежить, для того, щоб все ж таки профінансувати ці кошти. Ну і безумовно ми будемо шукати, оскільки бюджет вже прийнятий, це важкувато, але все ж таки у мене дуже-дуже велике сподівання на те, що ми це завдання вирішимо. Фактично я вам даю гарантію, що, ну, може не всіх, але половина точно, це буде 100%. От, ми знайдемо таку можливість за рахунок державної програми.